Касетні боєприпаси для прориву російських оборонних ліній в Україні. В адміністрації президента Сполучених Штатів Джо Байдена наполегливо розглядається можливість поставити в Україну касетні боєприпаси, інформує C N N, посилаючись на американських посадовців. Мовляв, очікується, що фінальне рішення Білого дому буде прийнято найближчими днями. У разі погодження передачі касетних засобів ураження їх буде включено до наступного пакета допомоги від Америки для України. Це, без сумніву, матиме значний вплив на поле бою, наголосив неназваний американський посадовець. За даними видання C N N, у Сполучених Штатах Америки на озброєнні є близько трьох мільйонів касетних снарядів, більшість з яких знаходиться на американських та європейських базах. Нагадаємо, минулого року офіційний Київ звертався до Вашингтона щодо потреби у касетних боєприпасах. Проте офіційний Вашингтон відмовляв через ті ризики, які боєприпаси цього типу можуть становити для мирного населення. В результаті низка ключових американських союзників, включно з Великою Британією, Францією та Німеччиною, підписали заборону на касетні боєприпаси.